Привіт! Сьогодні ми приїхали на локацію, де купа гольф-полів. Це для реальних пошановлювачів гольфу. Тут будується проект з віллами. п'ятдесят вісім унікальних таунхаусів в крутій локації. У кожного своя територія, три поверхи, є двохкімнатні та трьохкімнатні варіанти вартістю від п'ятсот двадцяти тисяч. Це просто ціна, не знаю, двохкімнатної квартири в іншому районі. Отож, реально варто роздивитися більш детально. Тут ви отримаєте, як завжди, закриту територію, великі басейни, спортзал, у вас буде коворкінг-зона. А у своєму будинку якість матеріалів дуже висока. Повірте, нам є з чим порівняти. Навіть техніку вони тут ставлять Мілі. В базовому варіанті у вас укомплектована кухня та санвузли. До речі, у санвузлах буде підлога з підігрівом. Але що дуже круто, вони пропонують ще додатковий пакет, в якому ви можете отримати і додатковий басейн, і підігрів у всьому будинку, і навіть повністю меблі. Тобто, якщо ви розглядаєте це або для себе, або як інвестицію, ви можете трошки доплатити, там навіть не така висока ціна, і ви отримаєте повністю укомплектований будинок. Ця зона для тих, хто полюбляє гольф. Саме тому ви отримаєте таунхаус з видом на гольф-поле. Окрім того, ви можете грати тут з будь-якої сторони. Саме в цій локації, буквально дві хвилини машиною, є найбільший гольф-клуб, в якому є і ресторан зі смачною їжею, і інші розваги. До речі, по статистиці цього року загруженість цього району та готелю у гольф-клубу дев'яносто два відсотки. Це найбільші показники на всій Коста-дель-Соль. А ще перевагою цього комплексу є те, що забудовник дуже хоче допомагати вам і після покупки. Отож, вони зробили консьєрж-сервіс, який доступен двадцять чотири години на добу. Якщо вам буде потрібно прийняти посилку, визвати таксі або навіть щось зремонтувати у таунхаусі, вони завжди допоможуть. А ще ви навіть можете дати в управління їм своє житло, і вони гарантовано заплатять вам відсотки і в перший рік, і надалі. Ой, до речі, я забула вам сказати, тут нереально низькі комунальні платежі порівняно з усіма іншими проектами. Я думаю, вам було цікаво. Дякуємо і, будь ласка, підпишіться, поставте лайк та коментар і чекаємо на ваші запитання. Па-па!